Про реакцію Польщі на митну домовленість між Європою та США, про черговий російський слід у підпалах в містах Польщі та яка наступна країна розглядає виробництво зброї в Україні. Мита США на європейські товари. Польща може втратити 8 мільярдів злотих. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. За його словами, хоча запроваджені тарифи вдвічі нижчі за ті, що раніше пропонував Трамп, немає причин для святкування. Водночас очільник уряду резюмував, що навіть такі втрати кращі, ніж безглузда тарифна війна між союзниками. Разом із тим, реакція на нову домовленість між ЄС та США, згідно з якою на більшість експорту встановлюється мито у розмірі 15%, з'явилася і в Берліні. Канцлер ФРН Фрідріх Мерц заявив, що вона дозволила уникнути конфлікту, який би вдарив по економіці Німеччини, орієнтованій на експорт. На думку канцлера, угода відіграє важливу роль для автомобільної промисловості. Про це детальніше, а також як відреагували на угоду у Франції, читайте на SLAWA TV. Агентство внутрішньої безпеки Польщі знайшло російський слід у підпалах у Варшаві та Радомі. Йдеться про пожежі на складах будівельних матеріалів, які сталися в травні цього року. Як повідомили правоохоронці, за ними стоїть 27-річний громадянин Колумбії, який діяв за прямим дорученням російських спецслужб. Йому інкримінували скоєння злочину терористичного характеру, спрямованого проти Республіки Польща. Колумбійцю загрожує від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. У поліції кажуть, що цей випадок є частиною діяльності російських спецслужб, в рамках якої вони вербують латиноамериканців для розвідки. Детальніше про це читайте на SLAWA TV. Литва готова не лише купувати зброю в США для передачі Києву, але й розглядає можливість спільного виробництва озброєння безпосередньо в Україні. У перспективі це може відбуватися в самій Литві у співпраці з американськими компаніями. Про це в етері SLAWA TV заявив голова організації United for Ukraine та заступник голови Комітету закордонних справ Литви Жигімантас Павіліоніс.
Small country, but we will buy weapons in America for you.
Навіть незважаючи на те, що ми маленька країна, ми готові купувати, і ми вже купуємо зброю в Америці для вас.
And not only that, we will produce weapons together with you in Ukraine, maybe even in Lithuania, with your enterprises, with American enterprises.
І більше того, ми будемо виробляти зброю разом з вами в Україні, може навіть в Литві, за допомогою ваших підприємств, американських підприємств.
And remember that Defense Commissioner
Позицію експерта щодо вступу України до НАТО та можливого нападу Росії на країни Балтії дізнавайтеся в коментарі Павіліоніса на майданчиках SLAWA TV, в Ютубі, соцмережах та на новинному сайті.
Згідно з новим планом озброєння НАТО, члени організації протягом наступних 7 років зможуть акумулювати більше 4 трильйонів євро на оборону. Йдеться про новий бюджет, згідно з яким до 2035 року країни Альянсу мають витрачати 5% ВВП на військові потреби. Утім, як зазначив в етері програми «Український фокус» єврокомісар із питань оборони та космосу Андрюс Кубіліус, цього може бути недостатньо.
Calculate that even if in average during the years 2028, 2035, member states will spend around of 3% GDP, that will be 600 billion per year, and it will be 4.2 trillion during 7 years period, during next multi-annual financial framework period.
Навіть якщо в середньому протягом 2028-35 років держави НАТО витрачатимуть близько 3% ВВП, це становитиме 600 мільярдів доларів на рік. А впродовж 7 років це буде 4,2 трильйона доларів.
So 4 trillion euros for defense is a huge amount of money.
Отже, 4 трильйони євро на оборону – це величезна сума грошей.
Of course, the issue is that Putin will not wait when we shall spend all those 4 trillion euros during next 10 years.
Звичайно, питання в тому, що Путін не чекатиме, коли ми дійдемо до витрат сумою на 4 трильйони євро протягом наступних 10 років.
So we need to look how we can raise money for that.
Тож нам потрібно подумати, як ми можемо зібрати гроші до цього.
Those are, different.
Інтерв'ю з єврокомісаром, в якому також обговорюється перспектива нового оборонного альянсу в Європі за участі України, а також стабільність закупівлі з боку Вашингтона зброї для Києва, читайте на Слава ТВ. У мене наразі все. Більше важливого та актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на YouTube-каналі Слава ТВ. На все добре!